Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску Перша ліга України. Розглянемо результати восьмого туру, турнірну таблицю та список бомбардирів. Восьмий тур розпочався у суботу, двадцять сьомого вересня. Юкса та Пробій Городенка зіграли в нічию нуль нуль. Ворскла та Вікторія зіграли в нічию один один. У неділю двадцять восьмого вересня відбулись три матчі. Поділля вдома перемогло Прикарпаття два один. Нива Тернопіль вдома перемогла Чернігів два нуль. У центральному матчі туру Чорноморець вдома переміг Агробізнес один нуль. Лівий берег на виїзді переміг Металіст один нуль. Металург Запоріжжя та Інгулець зіграли в нічию нуль нуль. Буковина на виїзді перемогла Фенікс Маріуполь три два. Переможний гол Буковина забила на дев'яносто п'ятій хвилині, відзначився Вадим Вітенчук. Чорноморець втримав перше місце, у Чорноморця двадцять два очка. Буковина друга, у Буковини двадцять очок. Агробізнес та Нива Тернопіль мають по п'ятнадцять очок і знаходяться у зоні потрапляння в У П Л через матчі плей-офф. Пробій Городенка та Металург Запоріжжя перебувають у зоні вибування через матчі плей-офф. Металіст та Чернігів знаходяться у зоні прямого вильоту з першої ліги. Найкращі бомбардири – це Богдан Бойчук із Буковини та Андрій Хома із Прикарпаття. У них по п'ять забитих голів. Не пропустіть результати дев'ятого туру на нашому каналі.